Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні готуємо сирну запіканку з родзинками. Нам знадобиться сир. Я взяла ось такий м'який в зернах. Якщо ви знайдете такий тільки сухий без вершків, то буде ще краще. Беріть його. Сир ретельно збиваємо блендером. Нам потрібно позбутися грудочок і масу зробити однорідною. Додаємо яйця, ванільний цукор, всипаємо манку. Тісто ароматизуємо ще цедрою апельсина. М-м-м. Додаємо родзинки. Форму обов'язково змащуємо маслом або олією. Викладаємо наше тісто та розрівнюємо, щоб запіканка рівномірно піднялася. Ставимо в духовку. Подивіться, ну як вона чудово запеклася. Я її прикрашу ще дольками апельсину, які теж приготувала в духовці. Спробуємо, що в нас вийшло. Запіканка видалася соковита, ніжна. Додаємо йогурт або сметану, мед. Друзі, це неймовірно смачно.